Перше клювання. Є риба. Ось така біловочка перша. Друзі, всім привіт! Ранковий виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Перше клювання, першу впійману рибку ви бачили. Сьогодні я рибалю на дистанції 60 метрів від берегу, старту закорму дав 5 годівниць. Монтаж інлайн, годівничка 75, повідець причепив сантиметрів 60, діаметру 0,128, гачок гамма кацу 12. Почав я з комбінації опариш, два мотилі і закрив опаришем. З насадки у мене сьогодні пінка, опариш, хробаки, мотиль, ну і, звісно, плаваючі насадки. Щойно перезакинув. І знову клювання. О, ну подивіться, яка плоскірка гарного розміру.
Бачите, перша рибка не дуже крупного розміру була. Ну, а це вже побільше. Опариш, один мотиль, другий. І ось так. Ось така насадка. Туди ж, мабуть, сидить. Так, є рибка. Ото перше клювання таке файне було, як бабахнуло. Якщо чесно, я подумав, там вже Василь сидить. З таким відстрілом. Та ну ж хочеться і вам клювання все відзняти. Плоскірочка. Поки рибка відзивається так, як потрібно, це мені подобається. Ну, бере практично в закид. Буквально проходить там 20-30 секунд і одразу клювання. Трішки дали води і щойно її вже скинули.
Знову, мабуть, плоскірочка. Що у нас там з плоскіркою? Лящ ходить, да? Оп. Ось така. Я ж вам прикормку не показав. Зараз, друзі. Ось така прикормка сьогодні. Тут запарена пшенична крупа, трішки прикормки плотвиної і лящової. Вон вже дубаси. Сьогодні прям роздача по плоскіркам. Якби вона так і відзивалась впродовж ранку, а то ви самі знаєте, вона зараз відзивається, потім почнуть більше скидати воду і все, і закриє вона рот. Ну, можливо, і не закриє, не знаю. Самі розумієте, кожна риболовля по-різному. Дивіться, непогана така. Мотиль з опаріком працюють. Можливо, і на опариша. Без мотиля вона також відзиватися буде, ми зараз спробуємо.
Хоча до цього були клювання, витягав я, мотилів немає, а опариш обсусаний. Ну, зараз без мотиля спробую. Ось. Два опаріка. Треба садка трішки подалі в воду. І буквально там тої води дали там сантиметрів, можливо, 10. І одразу ж скинули. Давай, давай. Знову плоскірка. Да, сьогодні покраще рибка відзивається, ніж на минулих вихідних. Все ж таки був тиждень нормального тепла, і почала вона набагато краще відзиватись. О, це біловодочка. Ну такий розмір. Непоганий. На два опариша зробив я закидів 5. То з першого закиду було клювання. І все. Знову повернувся опариш з мотилем і одразу клювання. Більш впевнене. Ось так. Ой, яке клювання. Ой, як б'ється. Ну, це не плітка. Бачите, все ж таки з мотилем клювання впевненіші.
Ну, друзі, я нікого ні на що не нав'язую, я показую так, як рибалю зараз я. А там вирішувати вам. Звісно, що мотиль – це лишні витрати на риболовлю. Ну, зараз якраз такий час по весні, ну, краще все ж таки з мотилем. Оп! Ага, це он хто? Це малесенький Василь Васильович. А ну стій. Обхезався. В Пашки в руках. О, дивіться який. Давай. Підростай. Поклич дідуся. А хочеться якогось лящика впіймати сьогодні. Воно яке клювання. Якраз вирішив прикормки трішки домісити. Ой, як б'ється. Щось чи на плітку схоже. А можливо, плоскірка непоганого розміру. Ого, подивіться, яка плітка. Почала потрошку відзиватися плотва.
Два закиди, дві плітки. В принципі, такого більш-менш непоганого розміру. Ну, але не батониста. А це, думаю, можливо, спробувати на плаваючу насадку. Зараз побачимо. Можливо, і батони підійшли. Ну, клювання таке було. Плотва завжди бум-бум. Такі клювання мощні. Ой, яке клювання. Давай, давай, давай. Бачите, пінопластик почав працювати. Це щось на плітку наче схоже. Так і є. Ось така. Якась вона побита вся. Все рівно, бачите, потрібно перевіряти. Вона може, я ж кажу, як з дна нормально відзиватися, так і в товщі води.
По спаду відзивалась плоскірка, білоочка, там рибець був і підлящик. А почали нормально штовхати воду, почала відзиватись плітка. Ну і також була одна плоскірка. Є рибка. Щось так впиратися почала. Б'ється, б'ється. Ух. Ага. Це знову рибець. Я ж чую, що щось бойке таке. От дубасило як. Хто там такий активний? Чи знову рибець? Да, ні, щось не схоже.
Ага. Це у нас хто? Це знову підлящик. Та віддай гачка. Малий. Як ти так просікся, а? О, вон такий. Давай. Бачу, потроху почали скидувати воду. Зараз побачимо, можливо, почне краще відзиватись. Плітка. Немає батонів. Мабуть, вони, скоріше за всього, до нас не дійшли і віднерестилися десь, або почали нереститися нижче Києва. Вон розмір. Підійшла моя ранкова риболовля до завершення. Порибалив я 4 години. Риболовлею сьогоднішньою я задоволений. Риба нормально відзивається. В прилові плоскірка, плітка, білоочка, рибець був і не один, і декілька підлящиків невеликого розміру. Можна і далі сидіти ловити, вона ловиться, але все-таки я вже буду їхати додому. Нічого такого суттєво великого залікового сьогодні немає.
Але на таранку рибка те, що потрібно. Все, друзі, буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. А це те, що я забираю додому.